Вправа сімсот вісім. Лікар Наталя Борисівна веде здоровий спосіб життя. Уранці вона їде на роботу на велосипеді зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину та доїжджає до роботи за шістнадцять хвилин. Увечері вона повертається з роботи зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. За який час Наталя Борисівна повертається додому? Ну що ж, якщо вважати, що вона рухається одним і тим же шляхом, то тоді відстань, що вона долає, буде однакова і вранці, і ввечері. Відстань – це добуток швидкості на час. Тобто і вранці, і ввечері добуток швидкості на час – це буде постійна величина. Такі дві величини, добуток яких не змінюється, називаються обернені, обернено пропорційні величини. Тобто у нашому випадку буде швидкість та час – це обернено пропорційні величини. Давайте позначимо через х, це час, за який вона повертається з роботи додому. Записуємо тоді, отже, нехай. Записуємо Наталя Борисівна. Наталя Борисівна повертається додому за х хвилин. Ну що ж, записуємо тоді нашу умову у скороченому вигляді. Тобто вранці вона їде з швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину і доїжджає за шістнадцять хвилин. Ввечері вона їде зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину і доїжджає, ми позначили через х хвилин. Гаразд. Ну що ж, позначаємо, що ці величини в нас обернено пропорційні. Так? Ну і зараз складаємо пропорцію. Не забуваємо х і шістнадцять поміняти місцями. Записуємо, тоді виходить, що п'ятнадцять відноситься до дванадцяти, як х іде вгору, як х відноситься до шістнадцяти.
Гаразд, добуток у нас середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. То ми записуємо тоді дванадцять, що множиться на х, це дорівнює добуток крайніх членів, це п'ятнадцять, що множиться на шістнадцять. Ну що ж, записуємо звідси, чому дорівнює невідомий множник х. Записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, потрібно добуток п'ятнадцять, що множиться на шістнадцять. У чисельнику поділити, або пишемо чисельник і знаменник, так, поділити на дванадцять. Гаразд, давайте тоді скорочувати. Скорочуємо на три і чисельник, і знаменник. Тоді п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. А дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. Ну що ж, скорочуємо тоді ще і на чотири. І чисельник, і знаменник. шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири. А чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Ну що ж, тоді в нас вийде п'ять помножити на чотири – двадцять перших, або просто двадцять. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює двадцять. В дужках записуємо чого? Хвилин. Є. Записуємо тоді відповідь. Отже, за який час Наталя Борисівна повертається додому? Записуємо тоді за двадцять хвилин. Ну що ж, ось така задача на обернену пропорційність, в яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.